Так, ну що, нам потрібно обрати секретаря. Пропозиція Богдан Іванович.
Богдан Богданович.
Хто за дану пропозицію? Що, мусить прийти?
Так. А де наші дівчата? Нема.
Ну, починаємо.
Немає.
Сьогодні хлопці.
Так, технічна документація щодо землеустрою. Так, це Кушнірук Вікторія Григорівна, село Борщівка, вулиця Шевченка, тридцять один.
Я тут проект робила, заява, проект, витяг Д З К і витяг на право власності на будинок.
А, заява, заява є, витяг є на будинок.
Так, просимо голосувати.
Так, хто, хто за?
То затвердження, так?
Затвердити.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Приймається.
Технічна документація землеустрою. Чаян Лариси Юріївни по вулиці, значить, село Нападівка, вулиця Надгорянська, один.
Тут в мене є дві технічки, бо була технічна помилка, що написав він двадцять п'ятого року, грудня місяця дванадцятого виготовлені технічки, але надали другий раз вже другу технічку, що так як треба, дванадцятий місяць двадцять четвертого року, а право власності в них є на будинок.
Так. Ага. Так, технічна документація, так, нуль двадцять п'ять.
Голосувати. Ну.
Так, технічна документація. Чаян Андрію Васильовичу, село Нападівка, вулиця Надгорянська, три, нуль двадцять п'ять. Тариф під земельну ділянку для будівництва.
Для будівництва.
Так, під будівництво обслуговування.
Так, це так.
Так, просимо голосувати. Приймається. Ну, Снігурівка.
Так, технічна документація, значить, з землеустрою та встановлення меж земельних ділянок нуль двадцять п'ять, Мала Снігурівка, Чмуда Віктор Федорович, вулиця Вишковецька, нуль двадцять п'ять.
Чому? Є таке.
Так, теж наявне право власності.
Є, а, є, витяг є, частка двадцять п'ять.
Витяг, частка або заява.
Добре, просимо.
Хто за? За. Технічна документація, значить, Чмуді
Ще живі?
Федору Сильвестровичу.
Батько?
І так,
Це сина, це батько.
Я бачу, я вірю.
це батько.
Це під будівлями, а це О С Г.
Це, це все. І так, значить, у нас є документація землеустрою щодо встановлення земель земельних ділянок в натурі нуль сімдесят один, нуль двадцять сім, нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять, нуль двадцять три, І передати від власності громадянину Чмуді Федору Сільвестровичу земельну ділянку загальною площею гектар п'ятдесят чотири.
Там в нього є первинне рішення, тут я написала дев'яносто четвертого і сьомого року, йому було на один вісімдесят чотири виділено.
Угу.
Він зараз приватизовує один п'ятдесят чотири дев'яносто два.
Угу.
Добре, прошу голосувати.
За.
Приймається.
Так, технічна документація по землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок. Дайма Марія Федорівна, Великі Кузьківці. Так, нуль сімдесят п'ять. Так, у нас йде нуль п'ятдесят три, нуль двадцять два. Е, значить, для ведення особистого господарства нуль п'ятдесят три і господарства нуль двадцять два.
Ну тут є невеличка проблема.
І...
Це я теж написала. В неї є первинне рішення на один нуль нуль вісімдесят сім. Але вона минулої сесії подавала під будівлями нуль двадцять п'ять.
Угу.
Тобто різниця в неї на нуль нуль вісім перевищує приватизація, ніж її надано дозвіл.
І
Бо первинне рішення її видано на один гектар, а вона зараз хоче один нуль нуль вісім, тобто навіть не одна сота більше, але все ж таки більше.
гектар нуль вісім. Угу.
Ні, але
То це нам нуль вісім.
Це нуль нуль вісім, так.
вісім сотих.
Ні.
Ні.
А, нуль нуль вісім.
нуль нуль вісім,
На сотої
А, сотих, ну,
сотої немає, але перебільшує те, що їй прописано, каже, було в рішенні на один гектар.
ну, але можна так.
Ну, в законі чіткої заборони не прописано на те, скільки дозволяється відхилення з первинним рішенням чи забороняється. Ну, наразі є така проблема.
Не більше двох гектарів, пише в законі.
Це для ведення особистого селянського господарства.
Так.
Але якщо орієнтуватись на рішення, то її було рішення видано на один гектар.
Ну, якщо немає чітко прописано, що не можна, тоді голосую.
Ну, немає такої вказівки.
Я не там порушення.
Так, і це у нас є.
Це спочатку це проект землеустрою.
Так, це проект землеустрою. Затвердження проект землеустрою щодо віддання земельних ділянок господарського призначення комунальної власності за кадастровим номером для подальшого продажу права оренди земельних торгах аукціоні площею сім гектарів п'ятдесят сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованого за межами населеного пункту села Нападівка Кременецької Тернопільської області.
Це та земельна ділянка, на минулій сесії ми вносили
Я зрозумів.
Так, так, так.
зміни в рішення, що були землі запасу, зараз зробили для ведення товарного.
Я так і зрозумів. По площі, площі.
Але змінюємо цільове призначення. Готуємо до
Це тут теж, так?
Це буде наступне надання дозволу на ще одне, а це зараз
аукціону. Угу.
Наше, ага, затвердження.
затвердження проекту для ведення товарного.
Добре, голосуємо.
Добре.
Приймається.
І це наступний проект.
І це тепер, значить, надати дозвіл для розроблення проекту документації, що забезпечує екологічно обґрунтована зміна та використання угідь земельної ділянки площею сім гектарів п'ятдесят сотих, кадастровий номер є, для ведення товарного морського виробництва та розташована на території Борсуківської сільської ради Ківерцівського району, село Нападівка, яким передбачена зміна виду угідь, пасовищ на ріллю без зміни категорії земель з цільового призначення земельної ділянки з метою продажу права оренди на неї та земельний порядок у формі аукціону.
Це знову ж таки та сама ділянка,
Таке саме.
Але мета, щоб
тільки
Тільки, тільки вже.
була рілля, щоб була її вартість дорожча і щоб можна було її оцінити реальною вартістю.
Угу. Так. Угу.
Добре, голосуємо. Приймається.
Все готово.
Ну, все.
Та
Я